Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми з вами дізнаємось про людину, яка дуже любила Україну, писала гарні вірші, малювала чудові картини. Хто це? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Він народився в Україні, полюбив її навік, був кріпаком та згодом вільним став художник і поет. Хто це, дітки? Чи відома вам ця людина? Так, це Тарас Григорович Шевченко. Народився малий Тарас в маленькому українському селі. Тарас змалечку був допитливим хлопчиком, любив слухати розповіді свого дідуся. Його цікавив навколишній світ. Він змалечку залишився без матері та батька. Важке життя було у Тараса Шевченко. Він був і пастухом, і маляром, і солдатом. Але не на хвилину не забував про рідну Україну. Він писав та малював про рідну природу, про Україну, про український народ та його важке життя. Шевченко дуже любив весну і написав багато віршів про цю пору року. Сьогодні ми з вами ознайомимося з одним із них.
Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвинком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Про що розповідається у вірші? Так, про весну. Якою стає весна? Теплою, ніжною, радісною, квітучою. Встала весна, чорну землю сонну розбудила. Чорна земля після таяння снігу, ґрунт чорний. Уквітчала її рястом. Ряст – рослина, одна із перших первоцвітів навесні. Барвинком укрила. Барвинок – вічнозелена рослина з маленькими синіми квітками. І на полі жайворонок. Жайворонок – пташка, яка прилітає навесні, будує гнізда на полях в траві. Соловейко в гаї. Соловейко – співучий птах, прилітає навесні, живе в лісах, садах, гаях. Гай – невеликий ліс або лісок. Дітки, давайте разом повторимо вірш. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвинком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Тарас Шевченко дуже любив Україну і мріяв, щоб вона була вільною та щасливою. Його вірші живуть в наших серцях і допомагають любити рідну землю.